Привіт, друзі! Сьогодні буде риболовля з човна. Приїхав до мене кум на малесеньку-малесеньку відпустку. Тому вирвалися сразу випачкати руки рибою. Взяв два комплекти спінінгів собі і куму. Все покажу, все розповім. Ну і думаю, хто пам'ятає мого кума, багато хто з ним рибалив, був в спорті, тому хтось да впізнає. Так, друзі, збираємось на воду і починаємо рибалити. Це кущ, це по-любому кущ трави.
Ну, понятно.
Ну,
Все, стало.
в следующий раз лівіше будеш кидати.
А.
Там у нас, да, буде вся риба стоять.
Сюда?
Воно я перший до очерета. По, по класиці. <laughs>
Добре, п'ять грам, ну, нормально по руку.
Та щас такі сучасні. Це двадцять п'ятий рік палки.
Вот він.
Що, на першому закиді? <laughs>
Мелкий, блин.
Ну, е, наша задача, да, головне руки випачкати.
Ну, начало, да? О, кабан, блин. Кабанюк.
Це ми з тобою, опа, і у мене. Це ми з тобою чотири роки точно. Блін, у мене втік. Разом не рибалили.
Комбата тоді відпрошувався.
Опа, є. Так, ну мені потрібно іще фрикціончик трішки попустити. Це я просто шпулю. О, Тьомич, диви, непоганенький вже.
Ну, такий, поярче, чим мій.
Так. Шпулю, друзі, тут тільки зарядив, нуль третій шнур, тут стояла нуль друга нитка, поставив нуль третій, тому на березі, знаєте, ото шпулю поки вцепив, затягнув гарно, ого, на кабана фрикціончик. Так, все добре. Силіконки ось все.
<laughs>
Силікон, друзі, супер колір. Це сто сімдесят сьомий олія.
Масло. Масло.
Тут нема що вигадувати. Дмитрик сьогодні як гід. Приїхали, виставились на точку і випачкати руки. Опа, да. Палочки відпрацьовують. Палочки трішки пізніше вам покажу. Ось все. Ну це сразу можу сказати покльовка і сразу в траву. Стали, ось все. Ось все. Блін, дивіться, він б'є, б'є. Він тут дурний. Опа. Є. Гляньте, непогано. Це в мене швидка вода.
А в мене що тут?
А у Артемки All right.
Ура.
Коротше, якби знаєш, квадро чотири, да, внедорожна для всіх випадків.
Внедорожна, да.
Е, і, і ти щас ми і той, і той порибалимо.
Палка непогана, вона є длі- длінша?
Буде сьогодні порівняння, тому що я і цю рибалив, і цю. Обі палки, друзі, це двадцять п'ятого року модельки, а вон...
А вони є длінші?
Да, ну там уже буде тест е, другий, ну, тест буде побільше.
Судакові.
Нема так, щоб це в тебе до десятки, і в мене оце до десятки. Скажімо так, для швидкої води ця палка, вона делікатніша трішки, але вона теж потужна, риболівіша.
Да?
Да.
Туда?
Та, так трішки.
Капець, а там, там же ж ми раніше заїжджали.
Ні, а ти не кидай так метрів десять до очерета не докидуй. Так, таким маленьким навісом можна буде зараз далі трішки поставити.
А ми тут, ми тут раніше, блін, машину спускали. О.
Да, все. Річка заросла. Да, друзі, комусь окаже, все туто ми заїжджали машиною, лодки скидували. Ні, воно якось так все швидко, швидко-швидко заросло. Та велика резина йому.
О, о, це хороший кабан.
<laughs>
Хороший, хороший.
Що вони тут такі, знаєш, у них губи ніжні, блін, буває, відрізає. Я хоча сюди, опа, шостий номер гачка поставив. О, от ось, ось, Артем, а ти кажеш, хороший. Там мілкий, ось. Ну, правда, тут і фрикціончик.
Та ні, ні, ну давить.
Даве, даве. Та й паличка, гляньте, друзі, відпрацьовує. Мені здається, там, у-у-у, <laughs> ніфіга собі.
Давай я сюди.
Там, може,
Та непогано.
непогана жарьоха.
Давай.
Друзі, ну гляньте. Виїхати тако, блін, просто порибалити, потягати окуня. Пам'ятаємо, в останньому відосі я вам казав, ну тут рибак стояв, я не хотів підходити. Я казав, що біля цього очерета будуть гарні, гарні кабани. Не помилився? Нікого ж не надурив? О, взявся гарно тут. Ні, можна без інструмента. Супер. Ні пакета, ні пакета, ні кукана в нас нема.
Вода тепла.
Ми чисто випачкати руки.
Та що ж таке?
Ти кажеш, вода тепла, ми можемо глянути вісімнадцять і три градуса. вісімнадцять і три.
Зараз у нас задача просто по десятку спіймати, руки випачкати. І ми підемо, я покажу кому прелісті.
Що, що, що стало з річкою?
<laughs> Да. Покажу, як воно, що у нього є там улюблений містяк. Я там, до речі, в цьому році ото щуку ловив.
На дорозі там.
Да, на дорозі. Вона так точка і називається в мене на дорозі. У мене і забиті, е, <laughs> коротше, машинки там забиті на дорозі.
Там такі
То і...
корчі такі класні були колись.
Да, кар... Так, карчі вони ніде не ділися. Просто зараз є змога в ехолоті побачити їх. Побачити те, де раніше ми зацеплялися і не знали, що то за корчі. Зараз ми підемо, подивимось.
Твій, твій сад.
Судака, до речі, да, друзі, там я в цьому році ловив, є відоси непоганих щук, теж є відоси, там за двухи в мене влітали. А потім ще тинч, і все перестало клювати.
Ах, собака, блин.
Але ми туди зайдемо. Сьогодні буде вітерець дев'яточку, ну ми зайдемо. Що, добив?
Та добив, блин.
Ні, ну я розумію, ну це не кілошна риба, ну так постояти, покайфувати. А, <laughs> є. Ще, друзі, ай, зійшов. Шукали сьогодні зранку воблера. Я десь коробочку з воблерами дів. Вже декілька рибалок її шукаю, не можу знайти. Ну, загубити я її точно не міг, але знайти не можу. Тут би зараз в пів води покидати. А ну, давай, Артем, спінінгами поміняємось.
Ща.
Теж до десяти, але трішки вона
О, боже. Ні, мені ця, ця якось більше.
ізящній. Ну, вона тобі, мабуть, в руки гарно лежить.
<laughs> Да, да, да. Це...
До речі, різниця в них щось там десять грам. Та п'ятдесят з чимось, ця там шістдесят з чимось. І катушка там сто шістдесят п'ять грам, тут сто дев'яносто дев'ять, якби такий зробив. Ну, ця палку я зробив під гарнішу рибу. І шнур тут нуль чотири. Але ж, що там відчувається тичка. Опа, блін. Коротше, скажімо, що та палка гарно ловить, що та. Ну це все ж таки жорстче. Хто там буде запитувати?
Да, да. Мені це от, ну, цей All-Round по- по- поцікавіший.
Да, хто буде що запитувати, а запитуйте, яка жорстча. Е, та до десятки, але вона трішки делікатніша. Це мені теж, от знаєте, так, як універсал більше
Слухай, я тут що, рибу кормлю силіконом? <laughs>
силікона компанія «Flagman» спонсорує, силікона дає, дай Боже. Зараз трапиться таке, що кум скаже, ні, давай мені назад цю палку. Да, зараз і японці випускають їх спінінги, але ж там японські.
<laughs> Двадцятку коштує, да? Зараз, зараз оця твоя остання сеста.
двадцять п'ять та.
Скільки? двадцять п'ять, кажеш?
Да, брав я її за чотирнадцять ще. Коли зламав, думав, блін, <laughs> запчастину знайти, ага. Можна за, за запчастину купити жмут.
Ну да, оці зараз по п'ять, по п'ять, так, мабуть, п'ять, це чотири щось коштує тисячі. Глянь, падли, блядь, помінялися.
<coughs> Оця чотири?
Ну да, вроде.
Ця дешевша. О.
Да, дешевше, ніж та. Там за счет катушкотримача, ну в мене геть дрібний.
А вона теж така.
Та ні, в мене просто позорний, диви.
<laughs>
<laughs> Твій мого з'їзд, блядь. Е, ну дивись, мені що ця, чим в даних умовах, тут не треба супер дрібні ваги, зараз у нас п'ять грам, цю я тинь-тинь, тинь-тинь. Та і в руки, да, оцей, оцей катушкотримач, він тут мощовий, у Артема там лапа.
В руку вона стучить хорошо.
Ну покажи лапу, щоб просто народ розумів. Ні, лапу свою оцю. Да. Ну там, ну в мене, блін, в два рази менше, то йому, да, отака, отак, ну, такий катушкотримач круче тримати.
<laughs> Ну там,
Опа.
наче вроді за- за- Ти ще сказав вроді не писати.
Ось вона під... На.
Гоупрошки.
Ні, а потім я її включив, вона впише.
А.
Блін, наче так... Я думав, тут гарний, тут у тебе теж фрикціончик на судака затягнутий.
Ні, він каже, що ця палка дзвонча, що в тебе зараз. Вона по, по дну стучала так добре.
М.
Тебе ця якась більш глуха.
Прикинь, а тести однакові. Ну, дивися, швидка вода. Специфіка, так вкратці просто розповім, тому що, може, на сайті мало ну, хтось і прочитає, але не супер зрозуміє. Я з виробниками розмовляв, спеціально зробили для швидкої води, щоб вона краще відпрацьовувала, щоб вона рибу там гнулася, знаєш, там добавлений вже крутий карбон, тисяча сотий, він і...
Три була. Да, да.
Ну, коротше, там <clears throat> надіжна палка для течії, скажімо. А ця така звичайний, звичайний Т сорок карбон, стукає в руку гарно, швидка, потужна.
Як у нього жере той силікон?
<laughs> І оце мені назва Аур, Аур, ау, да, я, ну, ці, да, Аурлаунд.
Рон. На всі дороги.
Погано буває вимовляю, але для мене це як Audi Quattro ота була, блін.
Ага. Думаю, що за такі, які там стопора.
Раніше то паяльнички були в човні.
А,
Турбінка, зажигалка. Я її возю, я ж кажу, ну не весь силікон нормально можу сразу запаяти. Оці чотирьохдюймові, да, я їх паяю. От, блін, ну, двох-трьохдюймові
а в тебе раків цих немало азуровських мелких?
есть, есть. Артем, в сумке есть усё.
<laughs>
Просто сумок ще й багато.
Я зрозумів.
Диви-диви, бачив ще шов.
Та бачив, що я.
Блін, ну да, тут дрібний. Зараз давай знайдемо рака і переставимо човна. До речі, тут і гачок якийсь, блядь, здоровий. І він.
Та такий я дивлюся, я його вже загинав.
А, я дивлюся, якось він загнутий неправильно.
Чого?
Так. Та тут тіло, виходить. Чого ж він не слітає? Зараз переставимося. Бо напрямок, напрямок відомий. Ти кажеш, у тебе ручна лебедка, да? А? Все. Потім тільки таку треба. Ну, ні, краще ото ж, коли вже крутий, крутий човен, то вже все на електро треба.
Човен.
Це вже просто відстойні. Але ну супер, особливо коли вода вже холодна, друзі, не треба руки пачкати, нічого. Зараз вони, блін, там від шести тисяч гривень.
Дивимося, що тут є?
Є там раки, шукай.
Шанти, шманти.
Сто відсотків я бачив рака.
Ага, є, бачу.
А може це ми стали гарно на точку і тут пішли непогані. До речі, тільки що, друзі, включив камеру, бо в мене, у мене наче, та, такий самий непоганий.
Ні, крупніше, це трошки крупніше.
Трішки крупніше, ну то плюс-мінус ми не важимо їх. Чисто спортивний інтерес. Зараз ще поміняємося палками. Зараз я ще... Опа! Ось! <laughs> Ти, ти що, ти що, дивіться. От зараз і фрикціончик настроєний гарно, і паличка відпрацьовує.
Не знаю, тобі що, ну ця палка, ця, що в тебе в руках зараз, то вона звончить.
Звонче, ну дивись, Тьомич, це <laughs> рибакам дуже цікава інформація, тому що ця палка...
Вони вже є в продажі?
Та є, звісно, в продажі. Ця палка ще навіть на тисячу дешевше. Та, глянь, кабан. Ця палка ще на тисячу дешевше, ніж та, що в тебе в руках. А в руках вчитує те, що в тебе ще там катушка тюнінгований ванкіш. О, до речі, в мене теж, друзі. А, бля, ні, не так.
Сука, я ловлю на рака без клешень. <laughs> Бо мені ліньки перевзувати приманку.
Я вже навіть заплутався. Оце, що я куму зібрав цю палку, як він каже, вона йому більше подобається поки що звонче. Ексценс поставив, це тюнінгований ванкіш, а там у мене стоїть звичайний дев'ятнадцятий ванкіш. Так, все, по, по, по останньому і міняємося палками. Це вчора кум приїхав, каже, хочу на рибалку. Кажу, є змога, виїдемо. Каже, що там по палкам брати? Кажу, нічого, я зранку заїду за тобою, з тебе нічого. І все, так і вийшло. Дмитрик вдома підібрав дві палки, дві катушечки. Непогані, вважаю, і палки непогані, і катушки. Все так, щоб насолоджувати. Та ти глянь, щось кум.
Кабанюр.
Ну, спортсмен.
Розійшовся, да?
Так, ладно, міняємо.
Да, кажеться, хороший кабан.
Зараз, зараз замінимо паличками.
Я і до той привик, і до той мені. Я, я всіми люблю рибалити.
Гарно. Гарний окунець.
О, ну це да, це кабан. Це, ну як думаєш, ото по чесноку. Глаз у тебе ще наметаний.
<laughs> Я не знаю.
А давай.
Грам двісті п'ятдесят, напевно.
Блін, давай. Ми його зараз зважимо. Ну, е, мені щось здається, може і нема двісті п'ятдесят, але непоганий.
Ну просто давай, да.
Чисто спортивний буде.
Бо, блін, вже, вже руки, коротше, одвикли від таких риб.
Тут сто вісімдесят.
Може, та. Ні, ну, давай, двісті п'ятдесят, кажу. Скільки?
Блін, друзі, ну двісті п'ятнадцять, я сказав сто вісімдесят. Я завжди в меншу сторону. Так, поміняємося напалками. Я сам, та я перев'яжуся, ти тримай.
Давай тобі силіконку.
Це чисто, знаєш, такі палки, це не для заготовлення риби, це так покайфувати. Хоча, <laughs> ну глянь, ми...
Слухай, ну а як, як ловлять мікрухою, блін, просто, ну, чисто. Я колись на пляж виходив і ловив окунів просто для душі. Блін, зійшов гарний окунь.
О! Да, це чисто для душі, але ж глянь, якщо впертися, тут можна нормальний садок так натрабити, виїхати на базар, продати там зараз, мабуть, по соточки окунь. <laughs>
Та ж зараз же ж, а я не знаю, тут не, не їздить ця інспекція, блін, там же ж три кіла.
Ні, ну там по три кіла, ну глянь, ти три, я три, шість кілограм.
Кілограм, да.
А, а бачиш, я лівіше кидаю, там глибина більше, чекати трішки довше і на дні сразу б'є. Дивіться, якщо видно, як вони згибаються. Це видно, що м'якіше. Там, щоб не казали, блін, у нього там окунь, мабуть, більше.
<laughs>
Бо там хлистик загибається. Я бачу.
А ну давай, опа.
Ніхіра собі, ні.
Ні, однакові.
Ні, ну Артем, ну окуня гарні. Це вже пішла не мікруха. Трішки стали глибше і просто кабани.
Так, колись тут літали такі по вісімсот грамів.
Ну, от дивись, зараз помінялись палками, і що? Все ж.
Ну, мені ця, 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 от, ну, вона лежить в руці краще. Я не можу, ну.
Ну, ловити і той, і той, ну так краще лежить, да?
Я, наприклад, от дивлюсь, там, ти, ти колись сказав, що гейм, там, тири-пири.
Угу.
Ну, я дивлюсь на цей катушкотримач рагульний для мене. І я просто, ну, не можу, блін, у мене рука не підніметься. Я лучше візьму якусь палку з нормальним, ну, таким от, як він там, ай пі ес чи цей катушкотримач.
Да.
І з ним буду, блін, ніж з тим скелетом. Ну, не, не лежить в мене душа.
Це є рибалка теж на камеру. Е, виїхав в Щербані, Судачки влітають, Вася Довбик стоїть, каже, дай ікс-гейма, даю. Він, ну це ж теж, блядь, рагульний той, ну фігня, каже, катушкотримач, в мене в руки він не тримається. А я ж йому стою там десь в метрах в п'яті, кажу, та не може бути. Коротше, підходжу, а у нього лапа, як мої отакі дві. Кажу, ну да. Звісно, там тонюсінький катушкотримач, то да, людині краще. Ну да, ну дивіться, якщо є палки там усе за двадцять тисяч гривень, але в руку вона вам не лягла.
Ні, це, це швидка палка така. Гарна.
Ну який сенс там її рибалити? Взяли якусь палку дешевше, але ж в руку лягла. Ото воно. Ну все, взяв, блін, і все, і в зуби, і в ногу. Ну, чесно, да. От ти як сказав, що та тобі краще лягла. Я зараз теж розумію, що я її гарніше гру задавав, задавав. Вона жорстче мені виходить, потужніше.
Вона для стоячої води така більш агресивна, да.
Тут чисто джигова. Чисто. Тьома, ще така пропозиція. Дивись, ми тут наче непогано.
Ну.
Підемо на ті містяки твої. Пройдемось, глянемо. Рибу не обіцяю, але подивимося.
Ну, да, да.
Може, і спіймаємо.
А може є там.
Ну, такого кльова, як тут, такого кайфа, по чесноку на південному бузі ми не...
А тут, а я не знаю, тут кльов як колись було, до дев'яти.
Да, да, да. Е, ну, можу по-чесному сказати, не обіцяю більше тут ніде, але походити. Блін, ну кабани, я, я... Друзі, ну прикиньте його засолити.
А ти казав, що, ти казав, що вітер, вітер.
Да, вітер, обіцяли дев'ятку вітер, поки нема, да. Тут на таких глибинах потрібно.
Ну,
До речі, друзі, зараз десятку кидаю, тут глибина. Ну, ще б я ніфіга собі поплакався, що наче якась тичечка була невелика. <laughs> О, гляньте, спіймав. А я кому кажу, та тут немає риби. Ну, да, ця точка на крупну рибу, тут помощніше палка треба, треба стукати, силікон покрупніше. Але ж окуня знайти можна кругом, незважаючи на те, що я поставив десятку. <laughs>
навіть такого дрібного можна,
Да, такого дрібного можна. Блін, чуєш, тут така глибина, що у нього наче глаза вилізли, блін.
да? <laughs>
Ми його під... ну, наче не швидко підіймав.
Та ні, ну тут скільки тут? Ну, п'ять метрів, да.
Шість.
Та ну,
Це ми стоїмо на шести, а за дорогою ж там ще глибше.
о.
Ну, грубо сім метрів, скажімо. шість-сім метрів. Тут щука-судак треба шукати. Хоча на таку делікатну паличку, якщо б взялась би щучка в два кіла, бля, шнур би лопнув би нуль три. Підсака не... Ну, щось би зробили би, хоч би кайфанули би.
Да.
Камні?
Клюпака.
Клівака?
Ну,
Да, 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 окунь. Друзі, гляньте, кум тільки каже, тут клівака, і тут у Дмитрика сразу теж клівака. Але це окунь не такий, як там, де ми стояли на точці, але спіймати можна. Кидаємо десятки, скажімо так, на перегрузі, як сказати перегрузі, палка до десяти, але оці палки, вони десятку гарно тримають.
це класно.
Та ти задовбав, класно, класно. Щас зараз, блін, <laughs> оцю швидку воду скажуть, о, навіщо вона мені? Ти, якщо б, може, знаєш, як ми десь ми на течії якусь, якогось жереха там голавлика пловили, може б ти б і сказав би, о, ні, ну, звісно, що ця круче буде.
Ні, я так розумію, що палка для швидкої води — це палка більше для е, бльосін. Бльосни, воблера, е, таке.
Бльосни, ну, да, чисто так.
Якщо, ну, у кожної палки є свій, своє, своє заточення.
Опа, і кум влупив. Я б, наприклад, Тьомич, якщо б їхав головля плавити, нафіга мені та жорстка, чисто джигова палка.
Да, да.
О.
Ну, будеш рвати там губу чи ще щось.
Да. Чуєш, оце давай по останньому. Ми ж приїхали тут не з течією, з вітром боротися. Я тобі зараз на точку зайдемо, тут недалеко човна під водою покажу на ехолоті. І підемо ще по п'ять-шість окунчиків піймаємо і все. І рибалка, мені здається, гарна.
Тепла водичка.
дев'ятнадцять і чотири градуса.
Так, тут ще купатися можна. А у нас холодні там у нас були.
Ну що, друзі, отака коротесенька риболовля. За чотири роки виїхали з кумом порибалити. Ну це, знаєте, не десь вдома пивка попити. Це чисто ми виїхали, випачкали руки.
Да.
Я, мені здається, супер все. <laughs> Тьомчика виставив на точки. Ці точки він знав, блін, ну тут ми виросли, можна сказати, на цих точках. Але все, да, міняється з часом, все заросло. Тьома каже, блін, ми там лодки раніше скидали. Зараз та там п'ятнадцять метрів очерету, зараз не скинеш.
Да, да.
Вигуляв спінінг. Мені здається, Тьомі сподобалось.
Да, ні, ну, ми сьогодні навіть там куканів не брали, нічого не брали, просто рибу ловили і викидали. І...
Скажу так, бюджетні на сьогоднішній час ці палки вважаються. Ну, чотири-п'ять тисяч гривень. Ну, да, не, не супер, але ж не двадцять п'ять.
А що не супер?
Ні, ну да.
Я не скажу, що не супер.
<laughs>
Я, ну, бав...
Ні, маю на увазі не супер дешево п'ять тисяч, для кого це ніфіга собі, а так, якщо...
Ну, да, да. Ну, взагалі-то, якщо палки свої, ну, достойні. Зараз, ну, просто руки вже забули, якщо таке спінінг, але я скажу, що вони не гірші за ті, що в мене були до війни, коли займався рибальським спортом.
Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал. До зустрічі!